Ford Fusion гібрид у нас сьогодні буде в роботі. Встановимо сюди класний планшет. І також людина ще захотіла поставити додатково задній парктронік, також побачити далі, як буде.
Так, машинка готова наша.
Все підключили по штатному.
Коаліцію зі зведення укриттів у нашій державі.
Кнопочки у нас працюють, як бачите, всі.
Однак Фінляндія допоможе країні.
От. Під'єднали камерку людини, його рідну. Ось так вона показує. Ну, зображення поганеньке, але людина не захотіла замінювати. Це у нас парктронік новий ми встановили. Дуже адекватно, класно працює. Найкращий з тих, що нам відомо. В принципі, і недорогий. Магнітола у нас має USB-шечки. Ми їх вивели в бардачок. Тут пару штучок є. І вхід під сім-карточку. Можна встановити сімку і не докупати нову, просто зробити сім-пару у вашого оператора. Магнітола на Android має всі застосунки, як у звичайному Android, тобто в будь-якому планшеті. Тут у нас і YouTube, як бачили, і Play Market. Магнітолка з DSP процесором, тобто всі зрізи, можна по герцах все вистраювати. Тобто класно буде звучати. Також підтягнули всі рідні налаштування по авто, які були у штатній магнітолі, по штатному меню. Можна тут от Sync Phone і так далі. Це у нас же ж Sync був на Форді. Все це працює. Також працює все по штатному, як бачите, у нас управління кліматом. Все ми можемо вмикати, все відображується. Тож, все буде у вас по штатному. І цей напис зараз на якусь хвилинку. Також у магнітолі є CarPlay. Це у нас дублювання вашого телефону на екран магнітоли. Можна користуватися, якщо хочете, звідси, або користуватися всіми додатками, в принципі, які також є у вас у магнітолі. Тож, будь ласка, кого зацікавила така от магнітола на Ford Fusion Mondeo гібрид або ні, будь ласка, звертайтеся, ми знаходимося на Дорогожичах. Приїжджайте, все зробимо.